Вода пропала, чи можете спробувати в іншому місці? Звичайно, можемо. Маленька предісторія. Вже так чимало років, то я не знаю, 3 чи 4 роки тому. Пробурили ми, значить, тут людині, це у нас Селецька, провулок Комунальний, Житомир. Пробурили ми тут абісінку, не пам'ятаю, 6 чи 7 метрів. Водонос прекрасний був пісок. У цих пісках було багато води, а ми так ось на горбочку знаходимося, туди вже склон. Зробили ми тут абісінку, і вона давала тонну 700. Але так сталося, що за декілька років дуже сильно понизився рівень ґрунтових вод. І він спустився і оголився верхній отвір фільтра. І відповідно ця абісинка перестала працювати. Зараз я вже трошки научений і такі абісинки або взагалі не здаю, або здаю, ну, з хорошою знижкою, без гарантії, що вона буде працювати. Приїхали ми в минулому році ми приїхали, це десь була осінь. Відступили ось сюди трошки ниже і пробурили тут другу. Тут ми вже поставили коротенький фільтр, здається, чи 30, чи 40 сантиметрів. Ну і треба сказати, що тут пісків, як таких водоносних, практично не було. Ну, ми витягли якось з них 250 літрів на годину. І місяців 30 свердловина працювала в такому режимі. І ось буквально декілька місяців назад вона вже теж почала плюватися. Пересох і цей горизонт. Я не пам'ятаю глибина, здається, 5 метрів її глибина чи щось таке в цьому районі. Ну, ми тут коротенький фільтр поставили. Ну і прилітає ж мені ось цей коментар. Чи можете спробувати ще? Звичайно, можемо, бо ми взяли повну стоїмость на свою голову. Взяли повну вартість за цю свердловину. Тому приїхали безкоштовно і спробували ще раз. Відступили саму нижню точку участка, взяли. Горизонт закінчується на 5 метрах. Піски хороші, крупні, багато. Ну він теж, найближчі криниці вже стоять сухі. Ось сусідська криниця, питав, чи можна пару відер води взяти. Говорить, сухо повністю. Криниця глибиною десь біля 4 метрів. Горизонт закінчується на 5. Ми поставили метровий фільтр, але зайшли їм десь на 5,60. Тобто працює верхушка фільтра, працює десь 40 см фільтра. Щоб під самим водоупором, щоб теж не вихватувало. Ну, максимально глибоко, так скажемо. Не знаю, як буде далі, але поки що ця скважина працює в такому режимі. Ну, воду не вихватує вже. Ну, літрів 200 чи 300 ми вже з нею качнули. Поки що працює. Водичка, до речі, хороша, смачна.
Ну, от якось так. В таких місцях з таким низьким зеркалом і таким маленьким водоносним слоєм нікому не рекомендую з боровиків здавати таку роботу. Ну, по крайней мере, здавати її з гарантією. Всім дякую за увагу. З вами була майстерня води. Пока.